Якщо прекрасна подорож по кварцу вже закінчилася, то ми переходимо до агатів. До вашої уваги пропонуємо вам тибетський агат усіх мінералів з усіма відтінками, які у нас можуть існувати в агаті. Зазвичай дуже найпоширеніший це червоного кольору, рожевого кольору, але дуже такий дефіцитний це чорного кольору. Зараз ми з вами бачимо агат майже усіх відтінків, які у нас є. І, звичайно, що каміння у нас грановане, і ви це прекрасно бачите. Якщо подивитися на довжину загальну саме каменю, то це приблизно 12 міліметрів. Перепрошую, від такої краси у мене вже з рук лінійка вилітає, аби приміряти. Давайте подивимося, якщо взяти ось цей камінь, щоб вам було краще видно, до 1 сантиметру, бачите, так? А то навіть більше. Хотілося б сказати, що вони різні за структурою, але ні, кожен камінчик, який ви тут бачите, він однаковісінький. Загальна довжина чудового нашого намиста – це 45 сантиметрів. Давайте подивимось. І якщо попередні пропозиції були з застібкою карабін, то тепер ми перейшли до агатів і маємо шпрингельну застібку, або ж, як її називають, що схоже на кермо, на штурвал самого кораблика. Ну, дійсно, агати, море, так, океан, дуже те, що нам відгукується. Тож, код товару 481. Запам'ятайте, будь ласка, запишіть. Якщо відштовхуватися від історії самого агату, то вона досить таки насичена, тому що кожен відтінок і кожні легенди свідчать про те, що саме чорний агат має свою історію. Якщо говорити про, наприклад, червоний, що він має свою історію. Якщо говорити про рожевий, так, забарвлення, який ми бачимо, то він має свою історію. Але загальне походження і загальна відомість, і як свідчать прекрасні винахідники, які саме таким методом шукають наше каміння і потім утворюються ось такі прикраси, то вони свідчать про те, що є загальна історія, є загальна легенда, що цей агат – це те, що винайдено самою природою, і це те, що допомагає нам вберігатися від усяких життєвих ситуацій. Так свідчать книги.
Сьогоднішня ціна, яку ми вам пропонуємо, це 1000 гривень. Але я впевнена, що сьогодні наша команда зробить вам більш доступнішу ціну. І так, я не помилилася, тому що ціна становить зараз прямо тут, в цю секунду, під час нашого ефіру всього 599 гривень. Але якщо ви замовите собі більше, ніж дві одиниці, то повірте, ви ще отримаєте знижку мінус 100 гривень. А ще й безкоштовна доставка, безкоштовні дзвінки – це вау, насправді, лотерея. Тож записуйте, запам'ятовуйте або ж вже телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Код товару 481. Тибетський агат. Тибетський агат ще в тибетській культурі також досить часто застосовують. І зараз люди, які мають певну таку владу, також одягають тибетські прикраси, особливо тибетський агат, аби підкреслити свій статус, про що можна також прочитати у винайденні мінералів нашого природного походження, які зазначені ще у 19 столітті. Тож, код товару 481, спеціальна ціна, яку ми зробили вам сьогодні, це 599 гривень. І, звичайно, мінус 100 гривень знижки, якщо замовите більше, ніж дві одиниці. Якщо ви щойно до нас приєдналися, у нас є YouTube канал, який зараз з'явиться, його QR-код, де ви зможете зайти через посилання, ось просканувати і потрапити на наш YouTube канал. Також, звичайно, у нас з вами є Instagram, ось, будь ласка, давайте подивимось. І, звичайно, у нас з вами є TikTok, де ви також можете прослідкувати, що, як ми робимо. І можна нас побачити, бо я знаю, що ви запитуєте, на телеканалі Наталі, на телеканалі Караван та телеканалі PROVENCE. Тож продовжуємо рухатися далі, радувати вас ще більшими прикрасами і повернемось до вас через декілька секунд, тож не перемикайтесь.